Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Про останні події в Україні говоримо далі із радником керівника Офісу президента Михайлом Подоляком. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Та, вечір добрий. Отже, насамперед, Російська Федерація знову б'є по цивільним. Це я кажу про сьогоднішній день. Це і житловий будинок, і склад в Кривому Розі, і церква у селищі Білозерка Херсонської області. Там сьогодні загинув священник. Вочевидь, Російська Федерація мусить заплатити за всі ці і інші воєнні злочини. Наскільки успішно влада України працює, аби це сталося, аби Росія заплатила за все?
Зараз я перейду до того. До речі, сьогодні в нас був президент проводив спеціальну нараду щодо можливості вже започаткувати спеціальний трибунал, чи через Радбез ООН, чи вірніше через Асамблею ООН, чи через міжнародний договір, до якого доєднаються всі країни, які також підтримують цю ініціативу створення міжнародного спеціального трибуналу щодо злочину агресії як такої. Але давайте повернімось. Сьогодні була достатньо красномовна заява Путіна, да, ну, коли він зустрічався там з кимось, знову ж зустрічався, він сказав наступне, що вони хочуть зробити санітарну зону в Україні. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це означає, що все, що сьогодні вони окупували, і це включно, до речі, з Каховською ГЕС, вони будуть нищити от всю інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, саме цивільну інфраструктуру, тому що військово, ви розумієте, що це дуже маленька кількість військової інфраструктури. Вони хочуть втікти з нашої території, програвши війну, але хочуть при цьому знищити максимально все, що знаходиться сьогодні на окупованій території, включно з Кримом. Хочу, щоб було це зрозуміло. От все Росія буде знищувати, що сьогодні вона контролює на окупованих територіях. Тобто це завідомо зрозумілий злочин проти людяності як такий. І тому ці обстріли щоночі, які йдуть по тим чи іншим містам України, це в рамках абсолютно конкретної стратегії, свідомої стратегії, яку Путін публічно демонструє, що він є автором цієї стратегії. Ну, тобто вони будуть продовжувати бити по нашим цивільним об'єктам, і ми нашим партнерам постійно говоримо, дивіться, про ПВО, коли ми говоримо, це не питання про щось там абстрактне, це конкретно захиститись від людини, яка атакує не військових, а атакує виключно цивільних. І тому треба збільшувати, це перший крок. Сьогодні треба збільшувати систему закритого неба, ну тобто більше систем ПРО, більше проти ракет, як таких, більше систем ПВО. А друга складова, ви абсолютно праві, ми максимально ефективно працюємо знову ж таки з нашими партнерами. Є вже декілька десятків країн, які погоджуються з необхідністю започаткувати міжнародний трибунал, і треба вже логістично, організаційно працювати над цим сьогодні. Є дві формули, ще раз підкреслюю, є формула голосування, результативне голосування на Генасамблеї ООН, там, тобто країни можуть там підтримати це рішення, або Конкретний міждержавний договір відкритий, до якого будуть доєднуватись інші країни. Ну, сьогодні, наприклад, 23 країни підпише міжнародний договір, а завтра до нього будуть доєднуватись ще інші країни.
Вам який варіант більше до вподоби?
А вони практично рівнозначні. Це, крім так званого, пам'ятаєте, була ще третя концепція гібридного судочинства як такого, тобто на базі національного суду в Україні створити такий спеціальний трибунал. Оце нас не цікавить, ця модель нас не цікавить. А щодо ООН і щодо міждержавного договору як такого, відкритого міждержавного договору, вони абсолютно рівнозначні і вони будуть мати вкрай тяжкі наслідки для Російської Федерації як такої. Ну, ви розумієте, що будь-який спецтрибунал – це багато юридичних концепцій, які будуть втілюватись з точки зору обмеження того чи іншого юридичного плану для росіян.
Є якісь терміни, які Україна ставить собі для того, щоб досягти успіху в переговорах щодо створення цього трибуналу?
А успіх в переговорах вже є. Дивіться, півроку тому, нагадаю, ну як все в нас достатньо повільно, для України все це очевидно, але для наших партнерів трошки повільніше це стає очевидним. Десь півроку, там трошки може більше, 8 місяців тому про спецтрибунал як такий щодо злочину агресії взагалі не було мови. Ну, тобто всі боялись про це говорити. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо вже перший ордер МКС щодо Путіна, який зумисно проводив оцю акцію по депортації, масованій депортації дітей. Це перше. Друге, вже є, я ще раз кажу, більше двох десятків країн, які підтримують необхідність створення в будь-якому випадку трибуналу як такого, а це вже організаційна структура певна, це вже логістичні заходи певні, і це вже інформаційна складова. Достатньо активно сьогодні звучить в міжнародному медійному просторі тема, що необхідно буде по результатам цієї війни провести обов'язково спецтрибунал, а після цього спецтрибуналу, який зафіксує злочин агресії, тобто початок війни, а це всі люди, які приймали участь у відомому засіданні 22 лютого 2022 року, коли вони зафіксували початок війни в Україні і так далі. Після цього буде розблокована можливість проведення ще там десятків різних трибуналів, ну щодо пропагандистів, наприклад, щодо вже окремих виконавців чи авторів тих чи інших злочинних наказів, ну мається на увазі, це вже військова інфраструктура і так далі. Я думаю, знаєте, по мірі того, це дуже важливо, по мірі того, як буде просуватись українська армія в контрнаступі як такому, і як буде зрозуміло, що фіналізація війни вже настає, достатньо швидко багато країн змінять свою риторику і абсолютно точно підпишуть.
Сподіваємося на це. Сподіваємося. Пане Михайло, у мене ще питання про дезінформацію і боротьбу з нею. Але давайте на останньому прикладі. Росіяни посіяли брехню про десятки, а то й сотні знищеної західної бронетехніки, зокрема танки «Леопард».
Частина українців у це повірила. Частина експертів почала коментувати. Брехня понеслася. Аж до того, що сьогодні головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади Валерій Маркус, який зараз воює на першій лінії фронту, так він записав відеозвернення, в якому пояснив і про російське ІПСО, і про наші та ворожі втрати. Питання, де нам не вистачає комунікації і де влада не допрацьовує в боротьбі з російською пропагандою?
Ну, перше, знаєте, трошки дивно, коли люди беруть російський телеграм, телеграми воєнкорів і звідти беруть інформацію. Це перше. Друге.
Але так є.
І зараз, да. Це дуже круто після 16 місяців війни брати і користуватись джерелами з російських, скажімо так, каналів. Це перше. Друге, безумовно, ну, треба хоч трошки дивитись, бо Росія використовує старі там на архівні якісь дані, кладе і говорить: дивіться, оце знищена техніка українців. Це друга складова, і це навіть Міноборони російське робить. Знову ж таки, використовувати джерелом російське Міноборони – це трошки дивно. Третя складова. Давайте щодо інформаційної роботи України. На сьогоднішній день мені здається, що достатньо обережно все коментує Україна, тому що розуміє ціну, яку буде платити, розуміє, що таке відповідно контрнаступ як такий, не хоче говорити про це. Дивіться, це ж не Росія, ми ж не Росія, да? Говорити, дивіться, ми вже там просунулись на 100 кілометрів вперед і так далі. Ні, ми хочемо, щоб очікування, які є у суспільства, вони були виправдані діями на фронті. І тому, на мій погляд, сьогодні Міноборони і ЗСУ коментують в рамках, ну, щоденно багато включень роблять щодо того, яка обстановка. Просунулись на 500 метрів, говоримо про це. Звільнили 7 населених пунктів, говоримо про це. Тобто не просто звільнили, не просто зайшли, як це Росія говорить, ми вже Бахмут там, ну як, скільки разів вони його брали, да, там, разів за 224 дні, разів зо 30 брали і так далі. В нас трошки інша тактика, вона така була, як і в Харківську область заходили. Заходимо в населений пункт, забираємо. Після цього певні ще стабілізаційні там заходи проводимо і так далі. І все це коментується. Я розумію очікування. Ви знаєте, це не питання, що треба змагатись з росіянами. В росіян зараз панічні настрої, афективний стан. Вони розуміють, що війна буде йти, зараз я закінчу, війна буде обов'язково йти до моменту, коли Росія програє.
Так.
Бо в Україні, як у держави, іншого варіанту не існує. Вони підсвідомо це розуміють. І тому я знову ж таки скажу, що сьогодні Путін конкретно говорить, що будемо нищити все, що знаходиться на окупованій території. Але ми ж з вами розуміємо, що не треба змагатись з росіянами на полі афекту. Не треба бігти і казати, дивіться, ми це звільнили, чи ми тут вже програли, чи в нас знищено 100-500 леопардів. Треба спокійно до цього ставитись. І ви знаєте, я думаю так, От ми недооцінюємо своїх людей. Вони трошки от очікували, очікували наступ. Сьогодні трошки говорять більше, беруть інформацію у росіян і трошки про це говорять так, знаєте, знову ж таки, в афективному стані, користуючись джерелами російськими. Але завтра всі напрацюють собі модель, як треба оцінювати, що відбувається на лінії фронту. Держава додасть ще брифінгів, ну, з точки зору, де що відповідно відбувається. А наше суспільство абсолютно чітко буде фільтрувати все, що говорить Російська Федерація.
Ну, дай Боже, тому що суспільство – це дуже багато людей, але я дуже сподіваюся, що Офіс президента і всі відповідні організації, органи влади звернуть увагу на те, що росіяни посилили свою інформаційно-психологічну операцію. Це відчутно, ми це відчуваємо як журналісти, і вочевидь цьому треба протистояти. Але дуже коротко, будь ласка.
Три складові. Вони сьогодні атакують терористичними засобами, тобто оці крилаті ракети, які летять в цивільні будинки. Це перший інструмент. Другий інструмент – це крик, що ми всіх перемогли. Але вони ж так перемогли, що поступово просуваємось якраз таки по деокупації ми. І третя складова – це спроба повпливати на західні еліти, щоб довести, дивіться, там повний безпреділ, ми готові до будь-яких актів, таких як підрив ГЕС чи мінування там ЗАЕС і так далі і тому подібне. Давайте повпливайте на Україну, щоб вони негайно зупинили свій контрнаступ як такий. Тобто це спроба впливу ще й на західні спільноти. Ми з вами це розуміємо, працюємо 16 місяців. Я не думаю, що нас з вами можна зламати, і мені видається, що ви спокійно будете контролювати інформаційний потік, який йде у нас у публічному.
Ми так робимо, але бачите, не всі так, але не всі такі. Пане Михайло, дякую вам за ці відповіді, дякую за приділений час. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, був з нами на зв'язку.